Отримай грант 500 тисяч гривень від Suziria Group. Подробиці під відео.
Шановні, вітаю всіх із святом. День захисників і захисниць України. Я думаю, найголовніше наше свято на сьогодні. Всіх із святом, всім перемоги, бути міцними. І, до речі, Збройні сили України намацали голку в яйці російської економіки. Як пише, знаєте, я не часто посилаюсь на ворожі джерела, але тут це абсолютно виправдано. Послухайте. Як пише російське агентство РБК з посиланням на дані агентства Сіала, станом на 28 вересня на російських НПЗ простоювали 38% потужностей з первинної переробки нафти або 338 тисяч тонн на добу. Атаки українських дронів, які з початку серпня вразили понад два десятки великих нафтопереробних заводів на території Російської Федерації, занурили російський паливний ринок у кризу, якої він ще не бачив. Ось так ми сьогодні починаємо з вами наш спільний ефір. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! На зв'язку з нами Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів. Пане Ілля, вітаю вас.
Добрий вечір.
Я бачив відео з російським гобліном Аксьоновим, от тим самим, який допомагав російським окупантам захоплювати Крим. Ну і він так напіврозгублено, звертаючись до місцевих, і, як він казав, гостей полуострова, закликав до того, до терпіння. Нужно терпеть, <laughs> да, нет бензина, но что поделаешь, так сразу эту проблему не решить. А от ці цифри, які наводять ворожі, це ворожі джерела, так? Вони відповідають тому, що зараз відбувається на Росії з нафтовою переробкою і запасами пального. Що вам відомо?
Ну, дивіться, перший момент, на який би я хотів звернути увагу, про те, що це загальна потужність тих заводів, які виготовляли нафту. Тобто, іншими словами, переробляли нафту на бензин. А іншими словами, 38% – це фактично така максимальний обсяг того, що на сьогоднішній день зупинено. А наскільки працювали? Чи вони працювали, мовно кажучи, повний день там, чи частково там і так далі. Поки що на даний момент ми не можемо сказати точно, дані засекречені. Але тут це з такого певного негативу. Але з іншого боку, ще один дуже важливий аспект, який полягає в тому, що вони рахують по всій території Росії. А треба розуміти, що 60% переробки нафти, 60-70% зосереджена в європейській частині. Як результат, оці 40%, навіть якщо ми там зменшимо, там лише тільки 30% було зменшення виробництва нафтопродуктів на території Росії, то якраз це означатиме, що для європейської частини це всі 50%.
І у нас є опосередковані дані, які підтверджують цю глобальну проблему. А перший момент – це обсяги реалізації на біржах. На сьогоднішній день вони по факту не виконуються. Навіть ті контракти, які підписуються, вони виконуються затримкою 1,5-2 місяця. Є лист Асоціації незалежних продавців палива АЗС, і вони говорять про те, що вони платять зараз, а безпосередньо сам бензин, нафтопродукти отримують лише тільки через 2 місяці. І це призводить до того, що всі їхні мережі стають глибоко нерентабельними, збитковими. І це призводить до їх закриття. І це перший такий момент. А це на рівні самих виробників. Навіть якщо не дивитися на це відео по величезним чергам, які зараз існують безпосередньо біля АЗС, де з'явилося паливо, по обмеженню палива, ми навіть спостерігали, коли на безпосередньому табло одна ціна, а вже біля каси зовсім інша ціна, яка фактично там 65 і 85, на 20 рублів дорожче або на 25% вище. Тобто хочеш купувати, плати на 25-30% дорожче, ніж це офіційно. Далі потім це питання талонів. Фактично всіх регіонів на сьогоднішній день запроваджена талонна система. І для того, щоб заправитися повноцінно, так як тобі потрібно, то ти маєш мати відповідний талон на той обсяг палива, який купуєш. І це знову ж таки свідчить про ту серйозність проблеми, яка на сьогоднішній день є. Ще одне рішення, яке було ухвалено позавчора, а це питання зняття, тобто в рамках ЄврАзЕС вони зняли всі митні платежі по завезенню нафтопродуктів з інших країн. А що це означає? Тобто Росія де-факто цими ударами від наших Збройних сил України перетворилася з експортера нафтопродуктів в імпортера нафтопродуктів. Тобто вони вже не продають, а навпаки змушені купувати. Звичайно, це суттєво вплине в тому числі і на зовнішній торговельний баланс, а також на стабільність їх валюти. Наскільки, коли вона відповідно відіграє свою роль, сказати складно, тому що ми бачимо жорстке регулювання валютного ринку з боку Центробанку Росії. Але разом з тим накопичуються ось ті дисбаланси, які рано чи пізно вони вистрілять. А далі потім ще такі аспекти, про які це я вже сказав про біржі. А на біржах на сьогоднішній день вони вже робили відповідні заяви.
Про те, що на сьогоднішній день не здійснюються поставки, незважаючи на укладені контракти, нема відповідно бензину, а отже неможливо закритися. Тому це катастрофа, можна сказати, такі удари мають продовжуватися, і якщо ми потім розширимо сферу наших ударів також по електростанціям, як це ми зробили в Білгороді, ну це буде колапс для російської економіки, для російської логістики, тому що їх територія, звичайно, є достатньо великим.
Чому це важливо, шановні? Тому що росіяни планують інвестувати в переозброєння своєї армії 1 трильйон 200 мільярдів доларів. Цю цифру, до речі, підтвердив керівник воєнної розвідки України Кирило Буданов. І терміни у них достатньо стислі. Переозброєння російської армії планується в періоді до 2037 року, але основний його етап має завершитись в 2030 році, себто вже незабаром. Знову повторю цю суму – 1 трильйон 200 мільярдів доларів. Це, космічні гроші, відверто кажучи. Не факт, що росіяни їх зберуть, але плани у них такі на сьогодні існують. А як ви розумієте, це переозброєння російської армії, це для наступного війни, для наступного етапу війни, в тому числі проти України. Навіть якщо буде якісь дуже гіпотетичні якісь переговори, які поки що й на обрії не стоять, але це підготовка до наступного етапу війни, я в цьому жодних сумнівів не маю. Тож треба зробити, щоб там от в тумбочки у росіян було поменше можливостей вбивати людей. Пане Ілля, а справді, що там з грошима у ворогів? Скільки там в цьому фонді, як він називається, скільки там в тумбочці, одним словом?
В Фонді національного добробуту.
Так, фонду, дякую, фонді національного добробуту.
Ну, поки що станом на 1 жовтня немає інформації. Ми маємо інформацію ще на серпень місяць, і там живими грошима десь приблизно біля 42 мільярдів доларів. Вони його поповнили влітку, трошки виділили кошти на банківську систему, яка мала доволі таки значні ознаки системної кризи. Але я думаю, що ця криза ще проявиться, тому що бюджетний дефіцит в розмірі навіть станом на серпень, подивимося, який буде результат вересня, хоча я думаю, що він залишиться на рівні 4,2 трильйонів, вони, скоріше всього, будуть відкладати всі свої видатки на грудень місяць для того, щоб показати покращення ситуації протягом цих періодів. Але все ж таки це 4,2 трильйона, і це доволі таки велика сума, 55 мільярдів доларів. Вона вже значно перевищує ту суму, яка знаходиться в фонді національного добробуту, і це означатиме, що звідти вони, звичайно, всі кошти не будуть витягувати, тому що це є серйозна загроза. Вони Безпосередньо заявили про те, що будуть витягувати за рахунок запозичень. Зовнішніх запозичень у них на сьогоднішній день неможливо, навіть Китай відмовився платити, значить, вони будуть качати гроші безпосередньо з внутрішнього ринку. А підприємства на сьогоднішній день необхідних ресурсів просто не мають, у них складне фінансове становище, тому купувати фінансові ці позики, фінансові облігації вони не будуть. А отже, залишаються банки. А у банків на сьогоднішній день є проблеми з ліквідністю. Суттєво і доволі таки швидкими темпами зростають всього на 7% за один місяць, зростають проблемні кредити в іпотечному кредитуванні. Також зростають проблеми для корпоративного сектора, дуже активно користуються попитом послуга на реструктуризацію боргів, що прямо свідчить про проблеми з їх погашенням. Як результат, викачка звідти грошей, вона призведе до зменшення ліквідності. Скоріше всього, вирішувати це питання будуть за рахунок емісії Центробанку Росії, які будуть друкувати кошти, але це означатиме інфляцію. Тому в сукупності у них грошей, дуже мало, і тут навіть не питання в тому, чи зможуть вони десь витягнути, вони можуть надрукувати, але це переросте в гіперінфляцію. Якщо додати, що з 1 січня ПДВ підніметься у них на 2%, з 20 до 22%, це дуже суттєво прискорить взагалі інфляційні процеси в Росії. Ми вже розуміємо, що там є маніпуляції зі статистикою, зокрема, наприклад, їхній Росстат показав, що за серпень місяць, коли були доволі таки серйозні удари по нафтопереробним заводам і безпосередньо повідомлення з нафтопереробних заводів, що вони зупинялися, їх Росстат показав падіння нафтопереробки всього на 0,9%, що, звичайно, не відповідає дійсності. То, скоріш всього, ми маємо просто суттєві маніпуляції статистикою, тому можна маніпулювати з такими показниками, але питання, звідки будуть брати гроші. Ось в чому є проблема. І проблема для них. І так як вони не візьмуть ці гроші, то це призведе до ліквідності. Скоріше всього, замороження вкладів для того, щоб банки не впали і зберігати ліквідність. Але знову ж таки росіяни виносять гроші. Вони вже, наша остання статистика, яку ми маємо, за півмісяця з вересня місяця вони винесли більше, ніж за цілий попередній місяць. Тобто, іншими словами, виведення коштів прискорилося в 2 рази. Як вони з цим будуть справлятися? Вони суттєво погіршили свої бюджетні показники на 2025 рік, але я точно бачу, що це оптимістичний ще сценарій для російського бюджету.
Пане Ілля, ну от знаєте, як кажуть росіяни, раз пішла така п'янка, То синхронно треба було б тиснути конфіскацію заморожених російських активів. Періодично ми з вами чуємо і бачимо, ну, то певні такі, знаєте, танці навколо цієї теми з боку наших партнерів, роблять інколи такі загалом перспективні заяви. Ось, але чи зрушилось це питання з місця, ще й зважаючи на затверджений 19-й пакет санкцій проти Росії, а в ньому ж є фінансовий сегмент?
19 пакет давайте окремо розглянемо, тому що там про заморожені російські активи нема. Але що вирішили в Європейському Союзі? Вони вирішили не чіпати заморожені російські активи, а по факту вони переходять таку в певну заставу, і вони видадуть нам репараційний кредит в сумі 140 мільярдів доларів, які Україна не буде погашати. Тобто тут є два варіанти. Або Росія погоджується на виплату репарацій, тоді ті репарації, які будуть поступати Україні, вони будуть поступати в рахунок погашення цього кредиту. Це перший варіант. Другий варіант, якщо Росія відмовляється відповідно виплачувати репарації, то в такому випадку та сума заморожених активів буде передаватися в рахунок погашення безпосередньо цього репараційного кредиту. З одного боку, звучить дуже так потужно, аж 140 мільярдів, але я для українців нагадаю, що з початку повномасштабного вторгнення ми отримали від наших міжнародних партнерів 144,7 мільярдів доларів станом на 2 вересня. Сьогодні ми отримали ще 4 мільярди від Європейського Союзу. Іншими словами, ми вже отримали майже 150 мільярдів доларів від наших міжнародних партнерів. Таким чином, де-факто, ми вже отримали більше, ніж нам буде надходити в наступні періоди. І враховуючи те, що всі ці гроші ми використали фактично на фінансування бюджету, то ми стикнемося з доволі таки серйозним ризиком, що у нас не буде грошей на відновлення нашої економіки. Ми протягом там рік-два ми просто проїмо ці ресурси, і вже потім не буде коштів, якщо Росія відмовитися від виплати репарації, а це, ну, фактично 100% сценарій, що вона не піде на це. Я поясню чому, тому що навіть коли був Друга світова війна і Росія отримала допомогу від Сполучених Штатів в вигляді ленд-лізу, навіть тоді вони не виплатили його в повному обсязі, незважаючи на ті домовленості, які були. Вони ніколи не платять. Тому, скоріше всього, ніяких репарацій не буде. Захід навряд чи нам погодить оплачувати відновлення нашої економіки, тому що скажуть, ну ми ж вам 300 мільярдів, які були заморожені, віддали. Отже, таким чином це означатиме, що у нас може так статися, що ми всі ці гроші проїмо і залишимося без необхідних ресурсів для відновлення економіки.
А це правда, що оцінки щодо відновлення України вже перевалили за трильйон доларів?
Все залежить від того, як рахувати. Є прямі матеріальні збитки, це 600-700 мільярдів доларів. Це прямі збитки, виключно лише тільки будівель, виключно лише тільки матеріальних цінностей. Якщо рахувати в сукупності не тільки ці збитки, а й також екологічні збитки, а також рахувати ті компенсації, які треба буде виплатити за втрату здоров'я і смерті тих громадян, які постраждали або були вбиті під час цієї війни, то в такому випадку загальна сума претензій до країни-агресора так дійсно буде складати десь приблизно біля трильйону доларів. Але прямі матеріальні збитки, які ми можемо підтвердити, вони коливаються від біля 600-700 мільярдів доларів.
Я, знаєте, якщо так дуже образно, ну такі наслідки війни. Росія нищить сама себе. Ну що це вже за країна? А втратили європейський ринок газу, практично і нафти. Ну, не весь, так, щоб бути відвертими, так. Але процеси все ж таки тривають, так. Далі, несе колосальні збитки. Бензина вже немає. На захоплених російських територіях води вже немає. У людей, які жили завжди в багатому українському Донецьку, вже просто немає води. І не лише ж в одному Донецьку, в усій агломерації. Ось. Але та Росія нищить сама себе, але суттєво руйнує і Україну. Знаєте, у мене таке враження, якщо образно це все оцінювати, всю цю війну, це відправляючись у пекло, путінська Росія намагається затягнути разом з собою Україну. А як позначається те, що на Росії зараз проблеми з нафтопродуктами, стоять там величезні черги, а на світовому ринку нафти і нафтопродуктів досить часто, погодьтеся, пане Ілля, нам говорили наступне, що Росія потрібна світові як бензоколонка. Якщо у них будуть проблеми з видобутком нафти чи переробки, то це може позначитись на світовому ринку, можуть зрости ціни, а от західні виборці до цього не пристосовані, вони не оцінять таку політику. Так що відбувається на світовому ринку нафти і нафтопродуктів?
Ну, дивіться, вони, в принципі, були праві. А чому? Тому що якщо брати 2022 рік, то через обмеження доступу і боязнь санкцій проти Росії, того, що нафти потім не буде, у 2023 році ціна на нафту суттєво зросла, як результат дала можливість Росії отримати надприбутки. Навіть якщо ми зменшимо той обсяг, який Росія продає на світових ринках, наприклад, на 10%, але ціна на нафту зросте там на 20-30%, то вони від цього тільки виграють. Тому тут все ж таки треба діяти так, щоб нанести максимальну шкоду для країни-агресора. А на сьогоднішній день, незважаючи на те, що деякі спекулянти, деякі там інформаційні новини намагаються розкрутити ці удари і зазначити про те, що ось не буде нафти, як результат ціна там підніметься достатньо суттєва, все це не працює. Ціна на нафту зменшується, ОПЕК плюс де-факто на нашій стороні, він постійно приймає рішення щодо збільшення видобутку нафту. Нещодавно вони прийняли декілька днів тому назад ще одне рішення щодо збільшення видобутку нафту. Вони думали, що це відбудеться там протягом 3 місяців. Вони піднімуть до 2 мільйонів барелів видобуток протягом всього декілька місяців. Це величезний плюс, тобто буде 137 тисяч там барелів щомісяця, потім по 500 тисяч барелів, і вони дійдуть до необхідного показника протягом набагато коротшого часу. Це означатиме, що пропозиції нафти будуть вдоволь. Позиція Саудовської Аравії поставлена не на тому, щоб тримати високу ціну на нафту, а на тому, щоб захопити більшу частину ринку. І тому в цьому ключі це, звичайно, для нас великий плюс. А чим більше у Саудовської Аравії буде можливості виходити з більшої пропозиції нафти, то ми можемо спокійно вибивати російські потужності щодо і транспортування, і щодо продажу, тобто тих самих портів, то в цьому випадку ціна на нафту вона не зросте, тому що та частина, яка вибувається, вона буде компенсована за рахунок якраз збільшення видобутку інших країн. Тому в цьому ключі ми зараз можемо, на відміну від 2022-2023 років, абсолютно спокійно вибивати всі потужності. Зараз уже після нафтопереробних заводів, я думаю, ми перейдемо до нафтоперекачуючих станцій, переливних станціях, далі потім по портам будемо бити, можливо, потім ми розширимо свої удари по електростанціям. Тому в цьому ключі, звичайно, це буде ще більший удар по російській економіці, тому що коли говорять, що там у них можуть переключати електроенергію, у них надлишок електроенергії, це не відповідає дійсності. У них дефіцит електроенергії, тому кожен вибитий там тип теплоелектростанція або вузол транспортування електрики там в регіони, вона призведе до того, що будуть зупинятися цілі заводи і цілі міста будуть лишатися без світла.
Водночас окупанти знеструмили Запорізьку атомну станцію і тримають її в такому стані вже там сьому добу. І зрозуміли їхній план, вони хочуть перепідключити ЗАЕС до власної енергетичної мережі. Але от по ходу цієї справи вони можуть наробити великої глобальної біди, як ви вважаєте?
Ну, я не фахівець з атомної енергетики, але разом з тим експерти, які В цьому однозначно є фахівці, вони зазначають про те, що в такому стані, в якому зараз є електростанція, вона може спокійно знаходитися, ну, там до 30 днів. Вона в холодному запуску, як результат тих аварій, які були на інших електростанціях або на японській електростанції, воно просто не може бути фізично, тому що там недостатньо електроенергії, щоб це відбулося. А разом з тим, президент, який виступив вчора і заявив про критичну ситуацію, він якраз наголошував для чого? Для того, щоб міжнародна організація, зокрема МАГАТЕ, вплинула на Росію і дала можливість Україні відремонтувати постачання електроенергії для Запорізької атомної електростанції, для того, щоб дійсно не було того шантажу, до якого йде Росія. Тобто це такий удар на випередження або інформаційний посил на випередження для того, щоб зараз забезпечити все ж таки постачання електроенергії від України і не дати росіянам підключитися до Запорізької атомної електростанції. Тому що якщо це вдасться, ну вони перекроють дуже значну кількість своїх енергопотреб не тільки окупованих територій, а й також зможуть транспортувати цю електроенергію там в Ростовську область і в інші області Росії, тобто набагато покращити свій енергобаланс. Тому в цьому ключі діємо правильно, але якоїсь такої аварії, про яку відповідно зазначається, що там буде схоже на виброс там радіації, все решта, ну це ще довго має відбуватися ці процеси, щоб це сталося там більше місяця. Але сподіваюсь, ми через міжнародні організації все ж таки натиснемо і забезпечимо електропостачання на станцію.
У нас менше хвилиночки. Те, що відбувається на російських НПЗ, воно якимось чином, зрештою, позначиться в такій мірі на російській економіці, ну, щоб вони поменше там шахедів виробляли, до прикладу, і взагалі, щоб відчув їхній військово-промисловий комплекс ці проблеми.
Ну, військово-промислове опосередковано впливає, але тут розумієте, що це більше фінансові удари. Пояснюю, чому. По-перше, необхідно збільшувати демпфер для того, щоб стримувати ціни. Сьогодні підняли питання про те, що демпфер треба виплачувати на імпортне паливо. Це взагалі буде шок у бюджету, тому що в такому випадку суми демпфера вони суттєво будуть зростати. Крім цього, це питання необхідності ремонту збитків нафтопереробних компаній, це відсутність експорту, знову ж таки відсутність надходження до російського бюджету. Тому це більше такі фінансові удари по російському бюджету і зменшення обсягів тих коштів, які вони будуть сплачувати у вигляді податків.
Дякую.
А щодо безпосередньо фронту, ну тут лише тільки можемо говорити про те, що техніка, яка заправляється бензином, обмеження постачання палива, звичайно, призведе до порушення логістики, не більше цього.
Ілля, дякую дуже. Ну, ось цю температуру у ворогів, звісно, треба заміряти. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів, з нами був на зв'язку. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.